Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 14 вересня і пропоную поговорити про американські гірки. Саме так можна назвати поведінку, власне, Дональда Трампа, якого кидає від розуміння ролі Росії, негативної ролі Росії, до фактично звинувачень тільки не в бік російського диктатора, а деякою мірою в бік Європейського Союзу і НАТО. Поки без України, але з якої ноги завтра прокинеться американський президент, сказати складно. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що я маю на увазі? Трамп, ну, за своєю традицією, став знову достатньо активним в соціальних мережах. В нього була певна пауза, зараз він повернувся до активного коментування, і він написав достатньо великий текст, який назвав як лист, який відправлений президентом Дональдом Джей Трампом всім країнам НАТО і всьому світу. Ну, в принципі, тут все очікувано. Трамп, мабуть, вважає себе головною людиною в світі, вважає, що від нього все залежить, всі довкола нього танцюють, і він може всьому світу писати якісь послання ледь не біблійного такого характеру, які всі повинні сприймати серйозно, цитувати, читати, аналізувати і, можливо, якимось чином на них реагувати. Щоправда, текст цього листа, він дещо знижує, так би мовити, цю значимість і залишає дуже-дуже багато питань, на які, ну, на сьогоднішній день фактично немає відповідей. Отже, що в цьому листі? Ну, по-перше, Трамп пише про те, що він готовий запровадити великі санкції на Росію, коли всі країни НАТО домовляться і почнуть робити те ж саме. І коли всі країни НАТО припинять купувати нафту у Російській Федерації. Це для нього не нова тема, він і раніше, в принципі, про це казав. Кажуть, що після зустрічі в Парижі, коли європейці разом з українською делегацією, ну, власне, з Зеленським говорили про гарантії безпеки, потім вони цю інформацію передали Трампу, і тоді, пам'ятаєте, Зеленський вийшов і сказав, що Трамп висловив своє незадоволення, що деякі країни Європейського Союзу купують російську нафту, російський газ, і це повинно припинитися. Тобто це не нова якась історія, але вона вперше дуже, так знаєте, жорстко сформульована. Він каже про країни НАТО, ми пізніше трошки зрозуміємо, чому саме НАТО, і каже, що ви повинні це припинити робити, і тоді я почну щось робити. Далі він сказав, що включеність НАТО у перемогу була набагато меншою за 100%, і, відповідно, оця купівля деякими країнами російської нафти є шокуючою, оскільки це послаблює нашу переговорну позицію, ну і, власне, важелі впливу на Російську Федерацію. Ну і він сказав, що в будь-якому випадку я готовий, коли ви будете готові, тільки скажіть коли. Ну, таке, знаєте, трохи нагадує, як пишуть, знаєте, там школярі в школах, щось таке подібне. Коли буду готовий я, будете готові ви, чи навпаки. Ну, це залишає простір, звісно, для маневру, але, ну, якось не дуже серйозно звучить. Ну, і далі він також сказав, що до от цих історій, пов'язаних з закупівлею нафти, в принципі, треба запровадити від 50 до 100% мита з боку НАТО на Китай, які будуть зняті після того, як війна Росії і України, власне, закінчиться. І це допоможе дуже припинити цю смертельну, але безглузду війну. Ну, оскільки у Китаї там сильний контроль над Росією, і оці потужні мита цей контроль повинні зламати. Ну, ще один момент. Трамп постійно це повторює, і, чесно кажучи, це вже починає дратувати навіть в Сполучених Штатах, я вже мовчу про Україну, європейські країни. Він знов сказав, що це не війна Трампа, вона б ніколи не почалася, якби він був президентом, це війна Байдена і Зеленського. Жодного слова про Путіна тут не прозвучало, і, чесно кажучи, це достатньо ницо виглядає, оскільки, ну, як правило, якщо і вживають якісь певні прізвища в контексті тієї чи іншої війни, то називають того, хто цю війну починає. Оскільки, ну, Трамп ніколи не відкидав хоча б того факту, що війну почала Російська Федерація, треба було це говорити про війну Путіна, але тут прозвучало про війну Байдена і війну, власне, Зеленського. Ну, а він тут для того, щоб зупинитися і тільки спасти тисячі життів. Ну і далі він сказав, що як тільки НАТО зробить те, про що він каже, війна швидко закінчиться, всі життя будуть врятовані. Якщо ні, отут от цитата, не можу втриматися, щоб її не навести. Якщо ні, то ви просто, ну, витрачаєте мій час, а також час, енергію і гроші Сполучених Штатів Америки. Дякую за увагу. Отак завершується цей лист. Він так реально написав. Тобто він написав "Thank you for your attention to this matter". Ну і далі підписався там президент Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Отже, що ми маємо? Ми маємо дуже дивну історію. Це реально гірки, тому що пару днів назад він казав, що своєму оточенню, що він втомився, власне, від брехні Путіна, Що він дійсно помилився в Путіні, Путін йому там наобіцяв, але нічого не збирається виконувати, і йому треба про це думати, якось це доводити до логічного завершення. Тут він каже вже, що виявляється, країни НАТО повинні припинити купувати російську нафту, тільки після цього Трамп може приєднатися. Але по факту ми маємо одну дуже показову історію. Насправді, Європа, і в тому числі країни, які є членами НАТО, з 2021 року дуже сильно скоротили закупівлю російської нафти. Я скажу більше, в 2021 році 16,4 мільярди доларів на цьому заробляла Росія. Зараз вона заробляє 1 мільярд 700 мільйонів. І, що найцікавіше, з країн Європейського Союзу і тире країн НАТО, країнами, які купують російську нафту, є Угорщина і Словаччина. З поза Європою ще є одна країна, яка купує російську нафту, достатньо багато. Кажуть, що до 10% іноді доходять тієї нафти, яку Росія взагалі зараз продає за кордон. Це Туреччина. Туреччина член НАТО, але не член Європейського Союзу. Тому, коли Трамп висуває такі обвинувачення, в принципі, ну, фактично це обвинувачення, що ви от купуєте, ви якби спонсоруєте війну, то він заради справедливості тоді повинен вказати на те, хто це робить, які країни це роблять. Зеленський, до речі, в своєму виступі після зустрічі в Парижі сказав, що Трамп незадоволений позицією Угорщини і Словаччини. Сполучені Штати Америки на той момент цю інформацію не підтвердили. І цього підтвердження ми не бачимо в цьому пості, який Трамп написав в Truth Social. Але якщо, ну, вже мова про це зайшла, європейці зараз дуже легко можуть поставити Трампа на місце, коли вони просто пришлють йому розрахунки, і в цих розрахунках чітко буде записано, що цю нафту купують країни, лідери яких вважають себе дуже великими друзями Трампа і усіляко Трампа підтримували, хвалили, усіляко їм захоплювалися, а виходить, що за його спиною при цьому продовжували торгувати з Росією, фактично сприяти тій війні, яку Росія веде проти України. І другий момент, коли він згадав там ще про газ, вже відома історія, європейці теж дуже сильно скоротили закупівлі цього газу, ми знаємо історію з потоками північними, да, і багатьма іншими речами. Зараз в основному європейці купують у Росії скраплений газ, купують немало, ну, одна Франція купила на 600 мільйонів євро нещодавно відносно, тобто гроші там не маленькі. Але до 2027 року Європа планує відмовитися повністю від закупівель російського скрапленого газу на споті, і ця інформація вже давним-давно була донесена до Сполучених Штатів. Більше того, американські чиновники, наприклад, очільник Міністерства енергетики США, він На минулому тижні підтвердив, що такий план існує, і, власне, Європа збирається це робити. Тому виходить так, що Трамп або, давайте візьмемо дві ключові версії, Трамп або не в курсі, що взагалі відбувається в Європі, що відбувається в НАТО з точки зору співпраці чи якоїсь там комунікації з Російською Федерацією, і він не знає, які країни насправді все це купують, а ці країни, ще раз повторюсь, вони відносяться до категорії країн, які типу мають лідерів дуже-дуже позитивно налаштованих до Трампа. І тому Трампу не було би проблеми їм зателефонувати і сказати: припиніть закупівлі російської нафти. Я не сильно представляю, як Орбан чи той же Фіцо могли б від цього відмовитися. Міг би відмовитися Ердоган, але знов-таки це питання виключно торгів. Да? Можна було б знайти спільну позицію і домовитися. Тобто, або Трамп просто не в курсі, якою є структура цього товарообігу, хто що купує, скільки купує, за скільки грошей і так далі, або Трамп просто не хоче відверто запроваджувати санкції і шукає якісь виправдання для того, щоб не вводити їх проти Путіна. Як написали деякі американські і не тільки американські медіа, проти свого друга Путіна. Я думаю, що насправді ситуація, вона дещо інша. Це і не перший, і не другий варіант, хоча я б не відкидав до кінця перший. Рівень обізнаності Трампа взагалі про якісь процеси, вона є жалюгідно низькою. Жалюгідно низькою. Чому я кажу так? Тому що очевидно, що інформаційно-аналітичний апарат Білого дому є потужним. Проблема в тому, що Трамп просто ні чорта не читає те, що йому готують. І вже неодноразово ходили навіть розмови, що йому треба не подавати інформацію не в паперовому вигляді, друкованому вигляді, а знімати якісь короткі відео, тому що він так краще засвоює власне інформацію. Так от, я думаю, що питання навіть не в цьому, а питання в тому, що Трамп просто не знає, що далі робити. В нього немає готового плану, що, до речі, множить на нуль численні заяви, в тому числі і деяких вітчизняних експертів, там, моїх колег, які вважають, що у Трампа є якийсь геніальний план, глобальний план, він рухається до цього плану, і частина цього плану – це протистояння не лише з Китаєм, але й, власне, економічне чи якесь там інше знищення Росії. Ми поки нічого такого не бачимо, і отакі дописи свідчать про те, що Трамп, ну, дещо в розгубленому стані знаходиться. А коли він в розгубленому стані, йому ж тим не менше треба відповідати на ті питання, які йому задають, оскільки, ну, уникнути цього неможливо, американські медіа не злізуть з цієї теми, він починає просто придумувати щось таке, що дозволить йому виграти час. В даному випадку він час, якщо і виграє, то небагато, тому що, в принципі, Будь-яка країна НАТО, в тому числі і Сполучені Штати, все одно зберігають якісь хай мінімальні відносини економічні з Російською Федерацією. І тому в цю гру можна грати вдвох. Ну і важливий момент, європейці ж можуть пообіцяти, що вони це зроблять, навіть підписати якийсь документ. Очевидно, що не можна це зробити відразу, але ж ніхто не буде чекати там кінця року, коли запрацюють нові санкції проти Індії, яку запровадили знов-таки європейські країни. Ніхто не буде чекати там ще місяці, доки щось почне реалізовуватися так, як воно повинно реалізовуватися. Тут треба рішення приймати достатньо швидко і оперативно. І от підтвердженням того, що у Трампа просто немає плану, і він поки ще собі шукає якось час, щоб цей план сформувати, є і інший момент. Паралельно з цією заявою Сполучені Штати Америки офіційно ввели санкції проти цілої низки компаній, в тому числі і китайських, які торгують з Російською Федерацією. Тобто вони паралельно щось намагаються робити, хоч якимось чином, да, от виконувати, по суті, те, що Трамп вимагає виконувати перед ну, там, європейцями, да, що ви спочатку це зробіть, а потім буду я робити. Тобто щось вони роблять, якась там стратегія, але на рівні міністерств і відомств вона в Сполучених Штатах є. Просто це дуже часто не співпадає з баченням президента США. Так що він зараз просто тягне час і, ну, намагається там придумати, як вийти з цієї ситуації. Для нас це насправді дуже поганий сигнал. Чому? Тому що затягування часу – це, ну, новий день війни, новий тиждень війни, новий місяць війни. Це дуже складно для нашої країни, і в даному випадку, звісно, нам треба шукати зараз механізми, щоб змусити Трампа, ну, відмовитися від такого затягування і почати робити, ну, об'єктивно потрібні речі, про які він, власне, ну, і раніше говорив і обіцяв, що він може це зробити на практиці, щоб змусити Росію сісти за стіл перемовин. Чи знайдемо ми ці додаткові механізми? Ну, подивимося. Є тут, на жаль, певні сумніви. Чому? Тому що прямої комунікації зі Сполученими Штатами в нас практично немає. Посол тільки-тільки туди відправляється. Як вона там буде працювати, як швидко вона знайде виходи на Вашингтон, незрозуміло. Все інше відбувається в основному через посередництво європейців. А європейці після відомої атаки на Польщу, вони більшою мірою заглибилися в внутрішню свою історію. Вони зараз більше думають про Захід 2025, я маю на увазі навчання, які відбуваються в Білорусі, ніж про те, як знову змусити Трампа говорити якісь очевидні речі. Можливо, після завершення навчань і після того, що, ну, не буде якихось нових великих провокацій, вони до цієї теми повернуться. В будь-якому випадку нам треба бути до цього готовими, ну і розуміти, що і як ми будемо говорити, з якими пропозиціями будемо виступати і звертатися до президента США. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую і слава Україні!